Ну, щось. То щось гарне, друзі. То вже гарна риба. О, яка. Ну, карась. Дивіться, який красунчик. Дивіться, який гарний лин. Я його підсаком. Дивіться, друзі, який лин гарний. Ну, красень же ж. Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні, друзі, знову я на рибалці. Сьогодні рибалка в нас е, на поплавок. Е, приїхав в те саме місце, де був в минулому відео. Так, по прикормці, друзі, взяв то саме, що і на минулій рибалці. Зараз будемо кормитися. То є хліб, сир, творог і мелене зерно. Також додавши свою манку, що лишилася з минулої рибалки. Зараз ліпимо такі шарики. О! Можна менше трошки. О, такі шарики. О. І кормимося. Розділю прикормку на два рази. Закормлю зараз трошки. А також через годинку-півтора знов кину пару шариків, тому що рибка з'їдає прикормку, дріб... багато дрібної плотвички. Тому потім докормимося. Є. Туди два шарика. Сюди два шарика. На, рибка, їж, їж, підходь. Підходь. От так. Так, по наживці, друзі, взяв е, хробак. І манку також замісив, замісив свіжу манку. Так само вода з манкою і трошки олії, більш нічого. Ну така. Ще, друзі, зробив. Як зробив? Отакі дві штучки взяв. Дві підставки, які в берег ставляться. Трошки їх доробив. Обрізав, зробив коротші. Зараз покажу для чого. І тут зробив коротші. Тут дав термоусадку. Трошечки зігнув, щоб вудочка менше болталася і фарба не облазила на вудочці. Ну, отак. Бо минулий раз було трошечки вітер дув, ті вудочки гойдаються. Я тут натягнув резину від нитки до нитки через лодку. Воно гойдається, вудки падають, ну трошки некомфортно було. А цього разу я щось трошечки думаю, що тут таке придумати на скору руку. І от що я придумав. Коротше, засверлив отвори і вставляю просто у отвори. Отак, раз.
Опа. Бачите, і все, воно стоїть чітко. Обрізав для того, щоб не проткнути, не дай Бог, лодку. Бо як його треба зас... до самого кінця запихати, вони трошки довгі. Отак. І сюди також з тої сторони засверлив два отвори. Так. По вудочках, друзі, ті самі дві поплавчанки шестиметрові. Закидаємо. Зліва від мене хочу так само ставити на хробак, справа на манку буду кидати. Тут трошечки більший гачок на хробака, там менший гачок на манку. Не знаю, якого там номера, не пам'ятаю. Ну, змотали шарик. От так. Ну і туди, ну і туди. І так от шпик. Ну, чітко, чітко. Сидим, чекаємо. Покльовує на хробак. О, ложить. Що там? Дрібна плотвичка. Опа. То вже третя така. Поки що на хробак. Все дрібне. Повело, повело. Ну, невеличка. Невеличка. Таких уже зловив що п'ять чи шість. Одна більше зійшла на манку, правда. Під самий верх підтягнув. Побачив, що трошечки така грамів сто, сто двадцять, може, в тих районах зійшла. І все, поки що дрібота, дрібота. Нічого. Зараз підійде ще до вечора. Я впевнений, що підійде рибка, друзі. Терпіння, терпіння і терпіння. І все буде. <laughs> Ай, друзі. Тоже гарний зійшла. Ну що за... Другий вже схід і то гарний, ну. Що за біда?
Опа. Гарна, гарна. Ну, то вже, то вже риба. А, то ж мені подобається, таке може бути. Так, перший в садочок. Ну, вже хвилин сорок-сорок п'ять сижу. В основному клювало дрібне. І дві зійшло більших. Ну, чекаємо, хробак щось мовчить, не знаю. Була думка поставити теж на манку, але буду не встигати просто-напросто, хай собі стоїть хробак, а я собі буду. Ну тут на манку клює раз за разом. Якщо я дві на манку поставлю, я просто не буду встигати. То буде тільки шморгати тими вудками. А так буде одна на хробак, на дно закинув, хай собі стоїть, можливо, якийсь карась, лин. В минулому відео карасик гарний потішив. Я був в шоці. О, і знов зійшла. Ну що це таке? Так. Що за фігня? Може то щось гачок? Ні, навіть гачок навіть вигнутий трошки на бік, так як на підсічку було мало би бути добре. А щось тільки сходів, га? Щось незрозуміло. Гарний гачечок. Ладно, може так бере. Дивіться, хто на горизонті. Красиві. На манку щось хоче вести, так як я бачу. Ех, і знов зійшла. Так, друзі, щось то не то. Або вона так бере, або мені треба змінити повідок. Що за? І знов більшенька зійшла. Або такий кльов, або... Зараз я зміню повідок, напевно. Щось то гачечок з повідком разом. Щось то мені не подобається. Ну що то за стільки вже сходів? То нереально. Так, змінив гачок з повідком. Повідки в мене, друзі, до речі, нуль дванадцять стоять. Зараз на новий гачок. З новим повідком, можливо, менше сходів буде, бо то щось.
Трошки занадто. Тільки закинув, положило. Так, друзі, щось непогане. Ну, то вже зачотно. Вже таку можна ловити. О. Так, гачечок змінив, може вже сході буде менше. Повело на манку. Краснопірочка невеличка. Дрібонька. А де більше? Коли більше підійде вже. Шарик більший ставити з манки, га? А ну попробуємо. Такий, блін, добрячий. О. Зараз на крупненьку, на велику. Минулий раз теж пробував ставити більші шарики, все рівно дрібне. Довбало, але можливо, як більше, то більше візьме. Великому роту великий кусок, як кажуть. Зараз подивимося. О, друзі. Краснопера. Це на цю вудочку, де стояв хробак, але я поміняв манку, бо щось на хробак. О, то то є краснопера. Щось на хробак не клювало, думаю, поставлю на манку також. І от така рибка. Ну, така, друзі, краснопірочка. Гарна. То найбільше за сьогодні поки що. На маночку. Так, зараз у нас вже за п'ятнадцять шоста. На хробак щось дуже, дуже слабенько клювало, на манку ліпше, тому ставлю поки що дві на манку. На вечір, можливо, поставлю одну назад на хробак, більш пізніше. Бачу, що хробак щось зовсім глухо. Пробую ставити більші шарики, катати з манки, щоби, можливо, трошки дрібне відсікати. Можливо, більше краще буде клювати на більші шарики. Так.
О, щось прогнало рибу. Може, окунь якийсь ще щука невеличка. Бачила, як біля поплавка кинулося на малька. Так, друзі, щось уже таке більш-менш. Опа! А, це в нас плотва. Довгенька така. Гарненька. На манку. Піде. Так, четверта рибка в садочку. По годині двадцять по шостій. Зараз ще хочу, маю прикормки трошки лишилося. Хочу ще підкормитися вже там так на самий, на самий вечір. Зараз, можливо, десь через хвилин десять-п'ятнадцять кину ще пару шариків всю остальну, яка в мене лишилася, закину. Скажімо так, докормим. Бо та дрібота нас скоро виїдає. Знов повело на манку, тільки кинув, а ну. А знов щось таке непогане. Ну таке. Більш-менш, як кажуть. Піде. А якщо ми шарик більше поставимо? І закинули, і відразу клює, відразу. Ну, ложи поплавок. Пішло, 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 пішло. І на себе. А, є. Така. Теж більш-менш. На більший шарик. Навіть не ставлю вудочку. Думаю, зараз так, клює знов. О, ложить поплавочок. Давай, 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 повертає. Є. Ось така непогана. Ну така. Щось почало покльовувати, бачу трошки. М. Скоренько закидаємо. Можливо, саме підійшла. Крутяться вони тут.
Щось водить на маночку, водить. Ну, може вже більше трохи, га? Давай. О, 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 о. О, трошки більше, походу. А ні, не дуже. Не дуже. Так, на манку, на манку щось веде. Ну, то щось непогане. Що тут у нас? Угу, угу. Плотва, але дивіться, яка. М. Гарнюня. Плотвичка. Ну, непогана, непогана. Тягнути було класненько. Ух. Тоже рибка така найбільша поки. Поки. На маночку, на маночку. Ні, ну все рівно. Такого гарно посидіти собі. Навіть якщо рибка невелика, час від часу більше прокльовує. Але тако відпочити від, як кажуть, на природі. Супер. Так, ложить поплавочок на манку. Ну, щось. То щось гарне, друзі. То вже гарна риба. Краснопера, походу. А, але хороша. Так, де ти там? Опа. Ну, друзі, це вже щось. Це вже щось. О, яка зачотна. У-у-у. Така, друзі, краснопірка гарна. Козирна така, скажем, сьогодні. Ковтнула на манку. Катаю більші шарики і став, ставлю більшу глибину до самого дна. І шарики такі, такі добрі шарики. І стала попадати крупніша рибка. Тому що дрібне задовбує, не, просто не дати ради, як кажуть. Оп. А! Гарна.
Так, пішло, друзі, пішло. Щось даже більше, плотва. Ну, але гарна. Гарна. Така. Файна, файна. Так, друзі, щось на хробак підсіло непогане, можливо, знов карась. Щось непогане. Та, знов карась. Знов карась. Дивіться, який красунчик. Все ж таки потім поставив хробак назад. І дивіться. А, ну, який ж гарненький. Гарний карасик. Я думаю, грамів чотириста. Пів кіло, напевно, не буде. Грамів чотириста. Ну, вдома зважу. Скажу, але дивіться, який красунчик. Лайк і підписка. Обов'язково. Так, такого красення в садочок. Гарна рибка. Ну. Так, друзі, на маночку щось. На манку окунь клюнув, ну капець. Серйозно, на манку. Такий довгий. Іди, колючий. Так, друзі, на хробак. А що це в нас таке? О, підлящик. На хробачок. Підлящик взяв. Ну такий невеликий. Ну, такий. Хай підростає. І що там в мене в садочку? Ну, щось, щось трошки є. Щось трошки є. Як би так гарно вам показати. Ну от. Краснопірка там така більша є. Плотва. Ну, непоганий, один карасик. Правда, не такий, як минулого разу. Трошки менший, але гарний, все рівно красень. Друзі, щось дуже гарне. Взяло, не знаю, напевно, знову Карасєвич. Або лин. Друзі, це лин.
Дивіться, який гарний лин. Я його підсаком. Ах, який линок. Під кінець, під кінець рибалки ще линок. На хробак, на хробак, друзі. На хробак, але лин гарний. Оп. І відірвав повідок мій. Але в підсаку. І відірвав мені гачок. Дивіться, друзі, який лин гарний. Ну красень же ж. Красень. Ну я знав, що його тут багато є. От сьогодні нам і повезло його зловити. Друзі, лайкоса мені обов'язково за такий линочок. Так, друзі, на годиннику у нас пів дев'ята. Сонце зайшло. Вже темніє. Підписуйтесь, друзі, на канал. Підтримуйте цей канал лайком. Ваша підтримка дуже важлива. Ну а я буду збиратися. І до нових зустрічей на каналі.